Е, Розв'язуємо показникові рівняння способом винесення спільного множника за дужки. Давайте спочатку е, визначимося, коли цей спосіб потрібно застосовувати. Дивіться, е, я розумію, що в мене показникове рівняння. Чому? Бо моя невідома знаходиться в показнику. І бачу, що в мене степені, що є сума двох степенів. Я не можу їх додати, так, тому що в мене немає такої властивості при додаванні, що щоб щось показниками, да, відбувалося. У нас є тільки примножені степені. Не можу зробити, щоб зліва був степінь, справа число і звожу до спільної основи. Плюс, тим паче, що триста двадцять з основою чотири не зробимо, да, та навіть з основою два не зробимо, бо триста двадцять – це вже щось на десять множити, якщо є множити на десять, там п'ять, два. Все, розуміємо, що до однієї основи звести не можемо, пробуємо. Значить, коли будемо виносити? Коли в мене степінь, тут чотири, тут чотири однакова, і тут х, да, тільки без коефіцієнта, і тут х без коефіцієнта, тобто чотири в степені х я зможу винести за дужки. Перед тим, як чотири в степені х винести за дужечки, давайте поговоримо, що у нас тут же чотири в степені х плюс один, так? Але ми зможемо розписати за якою формулою, що якщо у нас показники додавалися, значить я що робила? Множила, да, одну степені з однаковими основами. Да? Тут степінь, показник був m, тут показник був n. Значить, чотири в степені х плюс один я можу записати, що це чотири в степені х помножити на чотири в степені один, ну або просто чотири. І ось вам є спільний множник, який ми можемо винести за дужечки. чотири в степені х виношу за дужки. Так, винесли чотири в степені х, що залишиться в дужках? Залишиться чотири плюс один, да, повністю чотири в степені х винесли, це що діє ділення, там не нуль, а там одиниця залишилась, дорівнює триста двадцять. В дужках додаю чотири в степені х помножити на п'ять дорівнює триста двадцять. Ліву і праву частину ділю на п'ятірку, яка заважає ось тут, так, щоб в мене зліва залишився чотири в степені х тільки. триста двадцять поділити на п'ять. триста двадцять поділити на п'ять. триста поділити на п'ять – це шістдесят, двадцять поділити на п'ять – це чотири, значить шістдесят чотири. шістдесят чотири, не шість степені чотири, а шістдесят чотири. Все, дивіться, звели тепер наше рівняння до якого? Звичайного показничкового. Можемо тепер зробити однакові основи, да, зліва і справа. шістдесят чотири можу подати у вигляді а, і чотири, по-моєму, да, в квадраті. Давайте подивимося, шістдесят чотири поділити на чотири – це шістнадцять.
Так, шістнадцять поділити на чотири – це чотири. чотири, чотири. Так, значить, в мене є чотири в кубі. Так, чотири в кубі – це шістдесят чотири. Да, три четвірки перемножили. Тоді чотири в степені х зліва, справа чотири в степені три. Можна було б звести до степені два, да, тобто теж можемо, але є, можемо четвірки залишити. Якщо можемо до степені, до основи чотири звести, звели до основи чотири, показники прирівняли, х дорівнює три. Є. Ще пробуємо. Так, пробуємо ще одненькі, да? Давайте винесемо за дужечки. І бачимо, що можемо за дужечки винести три в степені х, так? Чому будемо пробувати це робити? Бачимо, що зліва доданки, справа двісті сімдесят дев'ять, да, є чотири множити на три, ну, тобто, щоб зробити одну основу, да, важкувато вже. Значить, робимо тотожні такі якісь перетворення. Тут спосіб винести спільний множник за дужки. Значить, у нас в показнику х плюс два. Значить, це три в степені х помножити, да, на три в степені два. Плюс чотири помножити на три в степені х помножити на три в степені мінус один. Згодні, да, коли віднімаються? Е, додавання, це, віднімання – це те саме додавання, додаємо мінус один. І дорівнює двісті сімдесят дев'ять. Так, спочатку виносимо три в степені х, і в дужках в нас залишаються, да, тільки числа. Так, три в квадраті плюс чотири помножити на три в мінус першій. Закрили дужечку, дорівнює двісті сімдесят дев'ять. Потрібно нам ось тепер оцю штуку обчислити, да, бо це звичайне число. три в квадраті – це дев'ять, три в мінус першій – це одна третя. Ще раз, три в мінус першій – це одна третя. Да? Обернули число і степінь настав, що додатний показник, додатній. Значить, потрібно дев'ять додати чотири третіх, бо чотири помножити на одну третю, чотири третіх. Значить, це буде дев'ять цілих чотири третіх, так, мішане число, але прийдеться нам сховати а, цілу частину, тому що будемо ділити, да, на цей коефіцієнт, а на мішане число ділити не можемо, тому ховаємо цілу частину. три помножити на дев'ять – двадцять сім, двадцять сім плюс чотири – тридцять один. тридцять один третіх. Отже, три в степені х помножити на тридцять один третіх, і тут у нас двісті сімдесят дев'ять. Значить, що тепер? Ділимо на тридцять один третіх, так? Що значить поділити на дріб? Це помножити на обернений три тридцять перших. Значить, ліву і праву частину поділили, зліва залишилось три степені х, справа двісті сімдесят дев'ять потрібно помножити на дріб. Значить, число множиться на чисельник, да, тридцять один тут. Скорочуємо двісті сімдесят дев'ять поділити на тридцять один. тридцять один Ага, що в нас, скоріш всього, просте число, тому єдиний варіант, що в нас двісті сімдесят дев'ять поділиться на тридцять один. Так, і бачимо, що це буде дев'ять, так, тому що дев'ять на тридцять – це двісті сімдесят, дев'ять на один – це дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Тому двісті сімдесят дев'ять і тридцять один повністю скорочуються на тридцять один, тут у нас дев'ять. дев'ять помножити на три, у нас залишилось двадцять сім. три в степені х дорівнює двадцять сім. Знаємо, що двадцять сім – це три в кубі, тому три в кубі, тому х дорівнює трьом. Так, є відповідь. Ще раз подивилася, як ми виносили, да, які ми тут обчислення робили. Тут взагалі не важке, да, розв'язання, що винести спільний множник з дужечки. Що важкого, да? Звести ці числа додати, пригадати, як з від'ємним показником додавати, дроби додавати, як ділити на дріб, да, там, як скорочувати і так далі. Так, пробуємо ще. Винесемо сім в степені х. Бачимо, да, що є тут сім в степені х, сім в степені х, сім в степені х. Да? Тому застосовуємо цей спосіб. сім в степені х виносимо за дужечки. Що в дужках? два помножити на сім в першій, да, бо ось плюс один. Мінус шість помножити на сім в мінус першій, да, залишилося. І в мінус один, бо сім в степені х повністю забрали, дорівнює вісімдесят п'ять. Задача звелась до того, що правильно ось тут е, зробити обчислення. два помножити на сім – чотирнадцять, мінус шість помножити на сім мінус перший. сім в мінус перший – це одна сьома, тобто буде шість сьомих і мінус один. Так, дивимося, і мінус один дорівнює. Значить, що в нас буде? Що в нас буде? Давайте зведемо до спільного знаменника сім. Так, значить, тут сім, бо чотирнадцять перших, тут один додатковий множник, тут сім. сім помножити на чотирнадцять – це сімдесят плюс двадцять вісім, це дев'яносто вісім мінус шість мінус сім. дев'яносто шість мінус, дев'яносто вісім мінус шість – дев'яносто два, дев'яносто два відняти сім, вісімдесят п'ять сьомих. Так, і вісімдесят п'ять сьомих. Значить, сім в степені х помножити на вісімдесят п'ять сьомих дорівнює вісімдесят п'ять. Значить, потрібно поділити на коефіцієнт, який стоїть біля нашого невідомого. Да? Нам потрібно, щоб залишилося зліва тільки сім в степені х. Що значить поділити на дріб? Це означає помножити на обернене, на обернений дріб. вісімдесят п'ять помножити на сім вісімдесят п'ятих, да, що значить вісімдесят п'ять множиться на чисельник, так? Є, ось, скоротилося, залишилося сім. Якщо залишилась одна сімка, це сім в якій степені? Першій, тому х дорівнює один. Так, є, пробуємо ще.
Пробуємо ще виносити за дужечки. Так, пробуємо, що тут у нас? три в степені х. Записали рівняння, поставте на паузу, записали рівняння. Виносимо три в степені х. Значить, три в степені х виносимо. Це два помножити на три в степені один, да, бо три в степені х плюс один. Ще раз, давайте розпишемо. Це що таке? Це три в степені х помножити на три в степені один. Да? Однакові основи, показники додаються. Значить, помножити на три в першій, плюс три в степені х витягнули, залишилося три в кубі. Так, дорівнює тридцять три. Додамо те, що в нас в дужечках, два помножити на три – це шість, три в кубі – це двадцять сім, двадцять сім плюс шість – це тридцять три. Дорівнює тридцять три. Поділимо на тридцять три ліву і праву частину, да, щоб в мене тільки залишилось три в степені х зліва, справа залишилась одиниця. Хто така одиниця? Це три в степені нуль, будь-яке число в степені нуль. Х дорівнює нулю. Є ще п'ять в степені х. Бачимо, да, п'ять в степені х, тут п'ять в степені х. Все проситься за дужечки. п'ять в степені х винесли, залишилось п'ять в квадраті, да, бо це п'ять в степені х помножити на п'ять в степені два. п'ять в квадраті плюс одинадцять. Чому? Бо п'ять в степені х ми витягнули за дужки, дорівнює сто вісімдесят. Обчислюємо в дужках. п'ять в квадраті двадцять п'ять плюс одинадцять – тридцять шість, п'ять в степені х помножити на тридцять шість дорівнює сто вісімдесят, ділимо на тридцять шість, да, на коефіцієнт, який стоїть біля нашого невідомого, щоб у нас тільки п'ять в степені х залишилось. сто вісімдесят поділити на тридцять шість. Або ділимо стовпчиком, або що робимо? Скорочуємо. Можемо скоротити на три. сто вісімдесят поділити на три – шістдесят, тридцять шість поділити на три – дванадцять. Ще можемо скоротити. Можемо на два скоротити, щоб легше було, да, там вам ділити тридцять шостих. Ну, тридцять поділити на шість – це п'ять. Значить, п'ять. п'ять, значить, що тут показник, який один? Х дорівнює одиниці. Є. Ще виносимо три в степені х. три в степені х виносимо, залишається три в степені один, да? Вже розповідали, чому ж не будемо говорити по триста разів. Запам'ятовуйте, перекручуйте, да? Дивіться ще раз, чому так. Помножити, відняти два, помножити на три в степені мінус два залишиться. Да? Ми три в степені х забираємо, це ж три помножити в степені мінус два. Так, і дорівнює сімдесят п'ять. Обчислюємо, що стоїть в дужечках. три в першій – це просто три мінус три в мінус другій – це що таке? Це одна третя вже в плюс другій. Тобто одна третя в квадраті – це одна дев'ята. дві дев'ятих, да? Бо два помножити на одну дев'яту – це дві дев'ятих. Обчислюємо спільний знаменник дев'ять, сюди дев'ять, додатковий множник дев'ять помножити на три, бо це три перших, да, можемо представити в вигляді. дев'ять помножити на три – двадцять сім, двадцять сім мінус два – це у нас двадцять п'ять дев'ятих. три в степені х помножити на двадцять п'ять дев'ятих дорівнює сімдесят п'ять.
А, ділимо на коефіцієнт, який стоїть біля ікса. Тут у нас дріб, ми не ділимо, ми що робимо? Ми множимо на обернене, да, бо добуток взаємно обернених чисел – це одиниця, все, зникають, значить, цей дробик зліва. Значить, залишиться три в степені х, сімдесят п'ять помножити на дев'ять двадцять п'ятих. Множиться на чисельник, да, наше число. сімдесят п'ять і двадцять п'ять скоротиться, це три, три помножити на дев'ять – двадцять сім. двадцять сім – це три в кубі, да? двадцять сім – це три в третій, тобто х дорівнює три. Є. Ще пробуємо, да, виносимо нуль п'ять, винесемо в степені х. Чому виносимо? Бачимо нуль п'ять в степені х, нуль п'ять в степені х. Забираємо його за дужечки. нуль п'ять в степені х витягнули, залишилось п'ять помножити на нуль п'ять в степені мінус три. Плюс нуль п'ять в степені х забрали, залишилось тільки нуль п'ять в степені один, да? Ось плюс одиничка залишилась. Справа сто шістдесят два. нуль цілих п'ять десятих в степені х обчислюємо все, що тут в дужечках. Давайте з вами обчислимо спочатку нуль п'ять в степені мінус три. Щоб обчислити, треба обернути, тоді буде додатній показник, ми зможемо обчислити. Десятковий дріб незручно обертати, ми переведемо його в звичайний дріб, це п'ять десятих в степені мінус три. Тепер я можу обернути, що це десять п'ятих в степені три. десять поділити на п'ять спочатку знизу в дужечках спрощу, да? Це двійка, два в кубі, вісім. Значить, п'ять помножити на вісім, там у нас сорок. Тепер нуль п'ять в першій, нуль п'ять в першій – це просто нуль п'ять або одна друга. Тобто п'ять помножити на вісім – сорок, сорок плюс одна друга – це сорок з половиною. Так, і а, це буде сорок з половиною, так, а, або сорок цілих одна друга. Значить, помножити на сорок цілих одна друга дорівнює сто шістдесят два. Сховаємо цілу частину, так, тому що нам потрібно буде ділити на це число. Це буде сорок на два, вісімдесят плюс один, це вісімдесят один поділити на два дорівнює сто шістдесят два. Ділимо на дріб або множимо на обернене, да, ділення на дроби. Зліва нуль цілих п'ять в степені х, справа сто шістдесят два потрібно помножити на два вісімдесят перших. Число множиться на чисельник. сто шістдесят два і вісімдесят один скорочуються, да, бачимо, що в два рази відрізняються, значить два на два у нас там чотири. Тепер наша задача з вами звести якось нуль п'ять і чотири до однієї основи. нуль п'ять гарно переводиться в звичайний дріб, що це одна друга. І ось ви побачили, що одна друга чотири вже пов'язані. одна друга – це два в мінус першій. Так, обертаємо і А, е, показник протилежний стає, значить буде два в мінус х. Дивіться, да, було нуль цілих п'ять десятих, а стало два в степені мінус один. Запам'ятали. Ну, четвірка – це два в квадраті, тому мінус х дорівнює два, домножимо на мінус, х дорівнює мінус два. Значить, що ми з вами робили? Виносили спільний множник за дужки.